Далі важливий нюанс такий, і він зараз важливий в умовах нашого воєнного часу, це мова контракту, яка мова, у вас контракт двомовний, і яка з мов має переважну силу, і арбітраж. Дуже модно, дуже модно в контрактах писати комерційний арбітраж такий-то. По-перше, мене завжди дивує, коли у нас сума контракту, наприклад, десь п'ятдесят тисяч євро або сто тисяч євро, ну, неважливо, невелика сума, або п'ять тисяч євро, або дві тисячі євро, неважливо. І у нас арбітраж прописаний якийсь лондонський. Це де збір, лише збір внесок, тобто первинний внесок від ста п'ятдесяти, від ста п'ятдесяти тисяч євро. У мене взагалі виникає питання, для чого писати лондонський арбітраж на контракт в дві тисячі євро? Це один нюанс. Другий нюанс. Для чого нам зараз, ми ніколи не говорили, коли ми з колегами проводили якісь заходи, ми ніколи не звертали увагу на мову контракту чи арбітраж. Це взагалі були якісь такі питання, чи форс-мажор. Ви взагалі пам'ятаєте, що ми колись в Україні звертали увагу на розділ форс-мажору в контрактах? Та ніколи. Це взагалі, взагалі якісь шаблонні такі формулювання були, і ми ніколи на них не звертали увагу. Е, то що відбувається зараз? Зараз кожен контрагент, кожна сторона буде вичитувати форс-мажор, тому що ми країна, яка живе у форс-мажорі. Да? Е, тобто у нас змінився підхід, у нас змінилося взагалі розуміння цього і так далі. Це перше. Друге, щодо арбітражу. Як виявилося на практиці, що самий оптимальний і самий дешевший, ну, такий по грошам економічний варіант вирішення спору – це господарський суд наш національний. Ось із останнього прострочили, це там, де сто вісімдесят робочих днів прописали розрахунок, це перше. Друге, це в цьому контракті було прописано, що всі спори, значить, вирішуються комерційним арбітражом при Торгово-промисловій палаті України. Дякую, хоч України, а не Лондону, вже легше. От це такий нюанс. І друге, це те, що е, мова контракту, е, ну, переважну силу, яку має, українська. Теж дякую, не треба робити додаткових перекладів і нотаріальних завірень. Якщо у вас в контракті в іноземному буде прописано, що переважну силу має е, англійська, німецька чи ще якась інша мова, то коли, е, перше, коли у вас закінчаться ваші граничні строки розрахунків і вам необхідно буде йти в суд подавати позов на вашого контрагента для того, щоб зафіксувати, да, пропущення строку і щоб призупинити е, строки перебігу валютного контролю, вам потрібно буде такий контракт перекладати професійним перекладачем і нотаріально завіряти переклад, щоб суд міг впевнитися в достовірності того, що викладено українською мовою і іншою мовою. Тобто це такий нюанс, який має потім негатив, ну, певні клопоти. Вони, вони вам ні для чого. Тому одразу потрібно з контрагентами домовлятися, що переважну силу має мати українська мова. Далі з приводу арбітражу. От в цьому контракті було прописано, що комерційний арбітраж Торгово-промислової палати України. І з нашої суми контракту, якщо ми йдемо в торгово-промисловий арбітра... арбітраж палати, маємо сплатити судового збору три тисячі доларів. Якщо ми підемо до нашого Національного господарського суду, ми заплатимо судового збору шістсот доларів. От про те, що я кажу, ми ніколи не читали, ніколи не звертали увагу на те, в якому арбітражі буде слухатись наш спір. Да? І ми ніколи не звертали увагу е, на форс-мажор, ніколи не звертали увагу на мову, яка мова має переважну силу. І тут виник, має виникнути у вас логічне питання. Окей, але, але якщо контрагент не згоден писати, що українська мова має переважну силу, якщо він не згоден е, писати господарський суд міста Києва, він хоче виключно арбітраж Лондона, що нам в такому випадку робити? В такому випадку вам потрібно провести перемовини з вашим контрагентом і скласти додаткову угоду, в якій визначити, що для, е, у випадку порушення строків оплати, і якщо у вас строки розрахунку не будуть закриті в межах ста вісімдесяти днів, тоді ви домовляєтесь, що з цього моменту переважна сила мови контракту є українська, і ви спор вирішуєте в Національному господарському суді України. І своєму контрагенту пояснюєте, що для того, щоб мені знятися з валютного контролю і не отримати штрафні санкції, я маю піти в суд і формально, формально стягнути з тебе заборгованість. А, да, і, але для того, щоб мені піти в суд, то ми ось так домовились з тобою, що переважна мова буде українська, і я піду в господарський суд міста Києва. І все. І маючи цю додаткову угоду, ви має, матимете рух далі рухатись. Да? Тому все-таки, що прописують, люблять застосовувати третейські суди. От читаєш контракт третейський суд, я задаю питання, ви знаєте, скільки, скільки коштує судовий збір в цьому третейському суді? Ні, ніколи не цікавились. А поцікавтесь, не пишіть третейський суд, не пи-, ну, або якщо пишете, то знайте, який там судовий збір. Ну, практика показала, що Національний господарський суд наш найоптимальніший по грошам варіант.